Привіт тим, хто годує світ! У цьому відео ми дамо відповідь на питання, що таке цей новий Кінто Плюс від компанії basf, що там в нього внутрі, а саме головне на що, і саме головне питання, чого його назвали Кінто Плюс. Цікаво? Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
GrowEX – комфортний магазин аграрія.
Отже, компанія basf викатила новий комплексний протруювач, де три діючих речовини і, можна сказати, одне із самих топових рішень, да, для протруювання зернових культур, тому що реєстрація в нього просто офігеть яка велика. Фактично там пшениця, яка хоче, ячмінь, який хоче, жито, тритікале, овес. Я не пам'ятаю, здається, немає більше протруювачів, в яких така широка реєстрація. От. І дуже цікавий препарат, в принципі, всім, і складом, і назвою, і дією. От, давайте розбиратися детальніше. Почнемо із складу. Да? Ні, не з складу. Я б все-таки почав би із назви. Названий препарат Кінто Плюс. От. Фактично вони хотіли зробити продовження для препарату Кінто Дуо. От. Е, тому що Кінто Дуо – це такий собі вже, ну, бренд крутого препарата, одного із е, самих найбільш ефективних е, протруювачів. Да? Е, тобі ж фактично там у складі був тритіконазол і прохлораз. Прохлораз контактний, він знезаражує насінину, знезаражує ґрунт. Да? І тритіконазол – це, ну, системний триазол, який не має ретардантної дії. Ну, тому що в протруювачах це може бути проблема. От. І компанія basf сказала, що ми до Кінто Дуо додамо систіву, да, і викатимо от такий комплексний препарат. Ну, вони так казали. Що вийшло по факту? По факту тепер ми дивимося, що у Кінто Плюс є тритіконазол, такий самий, як у Кінто Дуо, флудіоксаніл і ксеміум. Флудіоксаніл. Де прохлораз? Ребята, ви що думаєте, що ми не замітили, що це взагалі не Кінто? Що от Кінто тут одне тільки названня? Тобто, якщо у вас є в складі тритіконазол в протруювачі, значить він Кінто? А чого тоді у вас не Кінто Перформ? Ну, я про іншур, да? Е- і за одною діючої речовини не можна називати препарат так само. Е- вони думали, що ми то все не помітимо. Но GrowEX все замітив і все побачив. І ми побачили, що тритіконазол, флудіоксаніл і ксеміум – це не Кінто Дуо плюс систіва. Це, можна сказати, там взагалі не Кінто.
Але у нас є відповідь, чого його назвали саме Кінто. Ну, в принципі, ми обіцяли, що дамо відповідь на це питання. Це е, спроба компанії BASF зробити таку собі лінійку, як Сінгента в свій час зробила з Максимами. Фактично в компанії Сінгента є лінійка препаратів, які називаються Максим, там Forte, ікс ель, нуль двадцять п'ять, е, там ще якийсь Максим, коротше, ціла куча Максимів. І от бистріше за все, що компанія BASF питається зробити те саме з Кінто. Хоча фактично от Кінто Дуо в Кінто Плюс тут один тільки тритіконазол. От. І фактично його навіть в літрі концентрація менша. Хоча і е, витрата препарата менша. А, до речі, е, реєстраційна норма Кінто Плюс е, від одної літри до півтора. Тобто фактично десь там один і два, один і три в нього знаходиться серединка. От. <clears throat> Хорошо, вернемося все-таки до Кінто Плюс. Е, назвали його так, тому що вони хочуть зробити лінійку. Да? Хоча фактично відношення до Кінто Дуо, Кінто Плюс практично ніякого немає. Чого? Давайте розберемося. Да, тритіконазол такий самий, тобі ж системність буде е, така сама, як у Кінто Дуо. Е, тритіконазол рухається е, в новий е, приріст, да, і тим самим захищає рослину. Але у Кінто Плюс немає прохлоразу, який був у Кінто Дуо. Фактично, для тих, в кого є е, проблема із зараженістю ґрунту, да, тим дуже круто підходить Кінто Дуо. Да, тому що прохлораз, він знезаражує повністю як і насінину, так і ґрунт. Що тут у Кінто Плюс? У Кінто Плюс е, замінили прохлораз на флудіоксаніл. Привіт, Сінгента. Флудіоксаніл – це трошки інша діюча речовина. Да, вона так само контактна, але вона специфікується вже не на знезараженні ґрунту. Тобто, там, наприклад, коли багато кукурузи в сівозміні, да, тоді логічніше використовувати а, все-таки Кінто Дуо. От. А флудіоксаніл спеціалізується саме на кореневих гнилях. От. Відповідно, ті, в кого є проблеми із кореневими гнилями, їм більш, більш логічніше, да, використовувати все-таки Кінто Плюс. Е, які це приклади? Ну, наприклад, коли вам треба е, посіяти зернові по зерновій, тобто зернову групу по, по зернових. Е, тоді логічно буде використання Кінто Плюс, тобто е, мінімізація е, вірогідності зараження кореневими гнилями, якщо у вас є така проблема. І є ще третя діюча речовина, яка входить до складу Кінто Плюс. Е, це ксеміум. От. І якщо вам хтось із представників е, компанії BASF чи дистриб'юторів е, скаже, що Кінто Плюс це Кінто Дуо із Систівою, просто улибніться йому в очі і подивіться на його реакцію. Що ж він буде робити? Тому що Кінто Плюс це не Кінто Дуо плюс Систіва. Чого? Тому що нормальна е, норма використання Систіви, да, це один літр на одну тонну. Це якраз серединка, тому що там від нуль цілих п'яти десятих до півтора. один літр на одну тонну. В одному літрі систіви ксеміума, діючої речовини, триста тридцять три грама в літрі. триста тридцять три в систіві на одну тонну. Скільки діючої речовини у Кінто Плюс? тридцять три грама на літр. В десять разів менше, ніж в систіві. Ви що, в натурі думали, що ми не замітимо? М? Соответственно, э, если бы норма витрата була Кінто Плюс десять літрів, то по ксеміуму, да, догнали би систіву. Але фактично у Кінто Плюс концентрація е, діючої речовини ксеміум, флуксопіроксат, е, у десять разів менше, ніж у систіві. Питання. А на що це зробили? Але, бо фактично при такій е, дозіровці е, не буде практично ніякої фунгіцидної дії. Да, вона там якась мінімальна на перших порах буде в етапі проростання, коли ростіння отаке, манюхоньке, то да, можливо і буде. Но говорити про те, що буде пролонгована дія така сама, як в Сінгенти, <laughs> ну, ребята, come on. <laughs> Це ж неправда. Я вже успів задати це питання представникам компанії басф, да, от, технарям. І що вони кажуть? Що да, дійсно фунгіцидної дії такої, як в системі, не буде, але а, буде фізіологічний ефект. Тобто, фактично вони додають ксеміум для того, щоб е, стимулювати ростові процеси всередині рослини. Ну, хоча б на етапі проростання і е, перших фазах розвитку. Е, отже, що ми маємо на виході? Що таке Кінто Плюс? Це трикомпонентний е, протруювач, до складу якого входить триазол, тритіконазол, флудіоксаніл, той, що контактний, і ксеміум, той, що карбоксамід, але його дуже чуть-чуть і практично він не буде мати ніякої фунгіцидної дії. Ну, як мінімум, такої, як Систіва, точно не буде мати. Для чого він і яка, яка в нього фішечка? От. Фактично, ми маємо дуже ефективний фунгіцид для обробки насіння, який не має ретардантної дії взагалі. Більше того, він має е, стимуляційну дію, да? Тобто е, після обробки Кінто Плюс буде фізіологічний ефект через те, що там є ксеміум. От, тобто, фактично вони там вже свій дорогий стимулятор, да, у віді систіви положили туди, в цей Кінто Плюс. Е, Без ретардантної дії, з фізіологічним ефектом е- і, в принципі, дуже ефективний фунгіцидний протруювач. Якщо на нього ще зроблять адекватну ціну, щоб він коштував е- як Кінто Дуо, а то й дешевше, да, щоб він конкурував десь там з Ламардором Pro, то взагалі пушка. Взагалі препарат буде дуже класний і е, реально <clears throat> він е, поборе своїх конкурентів і займе дуже класне місце на ринку. Тобто тепер залишилось питання тільки в ціні до компанії басф, скільки ж він буде коштувати. А я нагадаю, да, що норма використання в нього від одної літри до півтора. І дуже велика реєстрація. Тобто тут ячміні, озимі ярі, пшениця озима яра, жито, тритікали, овес. Тобто, взагалі, куди хоч його, куди тільки могли, туди й зареєстрували. <clears throat> Але не забувайте, що Кінто Плюс – це не Кінто Дуо. Це геть зовсім два різних препарати. Раз. В Кінто Плюс немає повної норми систіви. Це неправда. Там в десять разів менше діючої речовини, чим у систіві. Ну, якщо у вас ще залишились питання про Кінто Плюс, е, прошу вас написати їх тут у коментарях. Не забудьте лупануть лайк. Е, ну а якщо у вас є друзі, кому може бути корисне це відео, там під відео, ось десь тут під відео, є кнопочка «Поділитися». Там можна скопіювати посилання і послати в Viber, Telegram, WhatsApp, по Facebook розложити. Тобто поділитися з людьми, тому що їм буде теж корисно знати, що ж таке Кінто Плюс. Тому що представники компанії вам на своїх презентаціях розкажуть одне, а ми як практики зі своєї сторони розкажемо геть друге. Да, до речі, якщо заговорили про препарати, нагадаю, що у нас є комфортний магазин аграрія GrowEx. Там є засоби захисту, насіння і мікродобрива по прозорих цінах, з дуже класними менеджерами обслуговування. Величезне дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, нажимайте на колокольчики, щоб узнавати про стріми і нові відео. До нових зустрічей і хай прибуде з вами врожай!